От було колись.
Одомашення курки. От було колись, що люди ніколи не тримали домашніх курей. І перше одомашення курей відбулося щонайменше вісім тисяч років тому на території сучасного Таїланду, В'єтнаму та Північно-Східної Індії. Сьогодні важко уявити сільський двір без курей, але всі домашні кури походять від банківської червоної курки. Це невеликий стрункий птах із яскравим пір'ям, сильний ногами і з добре розвиненою здатністю до польоту. Проте саме цей лісовий житель став родоначальником мільярдів курей, які нині населяють планету. Він жив у лісі, уникав людей і харчувався комахами, насінням і плодами. Хоча чому жив? Банківські кури й до сьогодні мешкають в тропічних лісах і гарно себе там почувають. Ви здивуєтесь, але спершу курей тримали не заради яєць чи м'яса. Їх розводили для півнячих боїв та ритуальних дійств. Півні символізували відвагу, мужність і перемогу. Лише згодом, коли люди помітили, що кури можуть нести яйця і давати м'ясо, вони стали частиною господарства. Але то буде згодом. А на початках процес одомашення почався з того, що спершу люди просто приманювали курей залишками їжі, і ті почали селитися поруч із людськими оселями. Потім почався відбір. Залишали тих птахів, які були спокійнішими, краще несли яйця або швидше росли. Поступово кури втратили здатність до тривалого польоту, почали нести яйця незалежно від сезону, стали більш залежними від людини. Кури добре адаптувались до нових умов і швидко поширилися. Спочатку через Індію на Близький Схід, потім до Єгипту, Греції, Риму, а згодом і по всій Європі, та й по всьому світу. На різних континентах курка ставала частиною культури. У Китаї півня асоціювали з сонцем і світанком. У Римі він був пророком. Римляни ворожили за поведінкою курей перед битвою. У християнстві півень став символом пробудження. Саме тому півники красуються на шпилях церков чи дахах будинків. До Америки кури потрапили разом із колонізаторами. І тепер їх тримають у кожній країні світу, ну, крім хіба що Антарктиди. Звісно, тобі цікаво, а коли ж курка потрапила до України? Орієнтовно сталося це в першому тисячолітті до нашої ери. Археологічні знахідки кісток курей у стародавніх поселеннях трипільської культури скіфського часу та ранньослов'янських городищ свідчать про їх присутність на наших землях уже кілька тисячоліть.
Курка в Україні – це більше, ніж просто свійська птаха. Вона частина культури, побуту, духовності та навіть міфології. Її використовували під час весільних обрядів, у поховальних ритуалах, як лікувальний засіб від хвороб, як частину традицій на різні свята. І як же тут не згадати про куряче яйце, яке стало символом життя, воскресіння, світу. Воно має особливий статус у великодніх традиціях. Саме куряче яйце стало основою писанкарства, унікального українського мистецтва. А одна з найвідоміших українських казок так і називається «Яйце-райце». На сьогодні ж у світі існує понад п'ятсот порід курей. Вони поділяються на яєчні, наприклад, леггорн, українська зозуляста, м'ясні, наприклад, корніш, джерсійський гігант, брама, м'ясо яєчні, як от Род-Айленд, Нью-Гемпшир, Плімутрок, а також декоративні, просто для естетики, наприклад, шовкова китайська, фенікс, малазійська серама, польська хохлата. От таке то було колись і дійшло до наших часів. А який факт про одомашення курки тебе здивував найбільше? Пиши в коментах і не забудь поставити вподобаєчку цьому відео. До побачення!
От було колись.